Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами говорити, що таке модулі, і будемо говорити про створення графічних примітивів. Ну, як пояснити, що таке модулі? Ну, значить, в мові Python є, значить, певні операції, певні команди. І, скажімо так, ну, для того, щоб розширити ці команди, додають спеціальні модулі. Ну, приклад життя. Якщо ви, наприклад, влітку кудись їдете відпочивати, ви з собою берете зимовий одяг? Ні. А якщо, наприклад, значить, вам знадобиться, ну, ви можете його, ну, наприклад, або докупити, або, ну, наприклад, щоб вам вислали. Ось так само і в Python. Є певний набір команд. Якщо вам треба більше, ви підключаєте певний модуль. Значить, які бувають модулі? Значить, і як вони підключаються? Для того, щоб підключити значить, модуль, значить, пишуть команду import і далі через пропуск пишуть назву модуля. А потім для того, щоб звернутися до команди з цього модуля, пишуть назву модулю, ставлять крапку і додають команди. Ну, наприклад, модуль Math. Значить, значить, які є команди? Є команди, наприклад, обчислення модуля, округлення до найбільшого числа, знаходження факторіалу числа. Значить, до речі, що таке факторіал? Значить, факторіал – це добуток. Значить, факторіалом числа n називають добуток всіх чисел, цілих чисел від одиниці до даного числа n включно. Ну, наприклад, модуль числа 6 – це буде добуток 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі можна знаходити квадратний корінь. Це теж операція, пов'язана з модулем Math. Є модуль random. Значить, що дозволяє, значить, він робити? Ну, наприклад, значить, обирати випадкове число, значить, якщо, значить, random, значить, randint, значить, від А до N, від А до Б. Значить, це буде випадкове число з проміжку від А до Б, причому включно. Random від random – це буде випадкове значить, число від 0 до одиниці.
Якщо ми, значить, візьмемо, наприклад, рандом символи і перерахуємо їх ось в такому вигляді, то це буде одне з даних чисел, верніше, з даних символів. Як воно працює? Як воно працює? Ось, наприклад, я запускаю на виконання. Значить, я підключила модулі Math і модуль Random. І тепер, наприклад, я беру число мінус 89. Що я маю отримати? Я ввожу 89, мінус 89, знайду його модуль. Потім знайду рандомне число від 10 до 100. Далі, причому лівий кінець і правий можна вводити з клавіатури. Ну, я вже не буду таким чином гратися. Рандом від рандом, це буде число від 0 до, значить, одиниці. І, значить, оберу рандомно від цих символів. Ну і давайте з вами подивимося, що в нас буде. Значить, в першому випадку знайшла модуль, далі знайшла число від 10 до 100, 16. І давайте ще раз пограємо, щоб значить, перевірити, не брешу, чи я вам з цими рандомними. Ось, будь ласка, зовсім інший набір. Ось таким, значить, чином використовуються модулі. Окремо ми поговоримо про графічний модуль, значить, який дозволяє нам малювати. Значить, існує такий модуль Turtle, черепашка. Значить, і які входять до цього модуля команди. Значить, Turtle forward, ну, значить, перейти вперед, назад, повернутися ліворуч на х градусів, ліворуч – це проти годинникової стрілки, праворуч за годинниковою стрілкою. Далі, Turtle, що там у нас було? Значить, pen up, коли ми не хочемо, щоб був, значить, щоб черепашка малювала, ми піднімаємо олівець і, значить, коли хочемо, щоб, значить, малювала, опускаємо. Якщо ми спочатку не дали команду pen up, вважається, що олівець опущений. Значить, далі, значить, який може мати значок черепашки, ну, скажімо, коли малює черепашка, коло, квадратик і значить, стрілочка, трикутничок. Ну і далі, значить, є там ще команда намалювати копію виконавця в поточному місці, встановити колір. І дуже цікаве, пов'язано з заливкою, значить, певної області. Якщо ми перед тим, як малювати, як, Якусь замкнену область, поставили Turtle Begin Fill, то значить, малюємо цю область, в кінці ставимо, значить, Turtle End Fill. І те, що було між цими командами, буде зафарбовано тим кольором, який ви встановили. Ну і бувають, значить, ширина лінії і перейти до певного, значить, до певних координат. І, виходячи з цього, ось вам приклади задачок. Перша задачка. Перша задачка. У мене тут черепашка. Значить, малювати буде черепашка, і вона малює п'ятірочку. Запускаємо. Зараз воно трохи подумає. І ось намалювала нам п'ятірочку. Чудово. Ось таким чином. Далі, значить, які команди? Значить, дуже просто. Значить, дивіться, як розташована, отут дуже добре видно, як розташована черепашка на початку. Вона стоїть, значить, посередині екрану і дивиться вправо. І виходячи з цього, значить, перша команда forward 50, а потім повертаємось проти годинникової стрілки ліворуч і, в общем, далі малюємо. Наступна програмка. Що робить? Значить, що я хочу, значить, робити? Введіть товщину лінії, ну, наприклад, 5. Введіть довжину сторони квадрата, ну, наприклад, 205, о, 200, так, 5, довжина 250. І тепер, значить, я намалюю, значить, квадратик, і кожна сторона буде іншого кольору. Так, натискаю Enter і чекаємо, поки воно нам намалює. Ось наш, давайте ще раз запустимо, щоб ви бачили. Малює. Ось наше вікно, де воно малює. Так, товщина лінії. Ну, наприклад, 9. Так, 9. Беремо. Клавіша Enter. Сторона 200. Клавіша Enter. І воно, значить, створюється окреме віконце для нашої черепашки. І ось воно малює. Зверніть увагу, значить, вказівник, якщо тут гарно подивитись, він вже буде мати вигляд стрілочки. Так, Давайте я закрию це вікно. Наступне. А отут я можу, значить, я використовую модулі random і модуль, значить, черепашка. Цей рандом я можу, наприклад, де тут вирізати, написати ось таким чином. Таке теж можливо вставити. Тут я поставлю такий значок, який не буде читати цей рядок, коментар. І що буде відбуватися? Я знайду, чому дорівнюють рандомні числа з даного проміжку, і в мене буде кожного разу малюватися квадратик з іншими параметрами. Ось так можна, значить, гратися з цією черепашкою. Ну, ви знаєте, інколи в Python при графіці воно може трохи лаятися. Значить, не звертайте увагу, тоді нужно просто ще раз запустити. Вот. Наступна команда. Я тут вам показую, як зафарбовувати. Я малюю трикутник і його зафарбовую. Запускаємо. Ось я намалювала трикутничок і його зафарбувала. Ваша задача. Ваша задача. Я зараз візьму. Так, щоб ви не підглядали. Я візьму, зроблю, зменшу розмір шрифта. Ctrl-мінус, Ctrl-мінус, щоб ви нічого не побачили. І я запущу на виконання. Ось таку роботу треба зробити вам. Намалювати будиночок, у якого дах буде синього кольору, а сам будиночок жовтого. Чекаю на ваші роботи. До побачення!